Військові у тилу отримують у п'ять разів менше, ніж на фронті. Грошове забезпечення тилових військовослужбовців близько двадцяти тисяч гривень, тоді як середня зарплата в Україні перевищує двадцять чотири тисячі гривень. Очевидно, що це призводить до низької мотивації та постійної нестачі хороших спеціалістів на тилових посадах. А ви згодні з таким твердженням? Напишіть у коментарях. Є позитивні новини. Народний депутат Руслан Горбенко повідомив про ініціативу президента значно підвищити забезпечення захисників у тилу. Що пропонується? Зараз розглядають такі цифри. Для рядових мінімум п'ятдесят тисяч гривень. Сержантський склад мінімум сімдесят тисяч гривень. Молодші офіцери сімдесят п'ять – вісімдесят тисяч гривень. Нардеп підкреслив, це крок до стандартів НАТО та справедливої оплати праці наших захисників. В теорії підвищення суттєве і має розв'язати проблему низької мотивації. Проте ця ініціатива поки не закріплена відповідним законопроєктом. Немає жодної інформації про фінансові механізми та можливі джерела коштів. Тому ми будемо стежити за ситуацією і обов'язково повідомимо про зміни. Напишіть у коментарях, чи відповідає прогнозований розмір грошового забезпечення вашим очікуванням.